Зараз атака Юзовки. Стародуб, Бабак. Повертає партнеру, можна пробивати. Момент. Удар вище воріт. Ну ось так, перша нагода. Пас вперед, Доник. Момент, Доник пробиває вище воріт. Перехоплення. Паславський. Мазур. Bromance з м'ячем. Передача туди на хід партнеру може бути небезпечно. Момент. Ляшенко прострілює Дейнега. Доник на партнера. Юзовка вибігає в контратаку. Бабак. Бабак. Класний пас в розріз за спини. Стародуб. Стародуб вихід. Пробиває добивання. один нуль, друзі. один нуль. Ну, відзначається в нас Олексій Гнатюк. Доник на партнера. Юзовка вибігає в контратаку. Бабак. Бабак. Класний пас в розріз за спини. Подача. Бабак вибиває в цьому епізоді з порожніх воріт Владислав Паславський. Ще один момент Юзовки. Ну і сам безверх буде пробивати. Пробиває. Невдало.
Ну так, удар більше для статистики. Фактично ніякої небезпеки не ніс цей удар, але <clears throat> для статистики відзначаємо. Момент, Стародуб, два нуль. два нуль, ну ось стрімка контратака відразу. Ну так, удар більше для статистики. Фактично ніякої небезпеки не ніс цей удар, але <clears throat> для статистики відзначаємо. Передача ліворуч, розіграли. Простріл, Дейнега забирає в руки. Шевченко не вдається тут пробити. Лещенко. Пресингує Дмитро. Передача туди праворуч. Момент. Олександр в фіолетовій формі. Міщенко. Ліворуч Доник. Доник. Подача. Не вдається Бабаку пробити. Міщенко. Тікає від двох гравців. Грає на Бабака. Бабак. Бабак пробиває. Кононенко на місці. Перетятько вибиває м'яч. Удар! Дейнега вибиває в цьому епізоді. Передача за спини. Тумасов читає. Тумасов вперед на Бабака. Бабак. Проти захисника. Бабак! три нуль, друзі. три нуль, ну встигає. Олександр Бабак тут відштовхнутися, встигає він зараз виграти боротьбу. Передача за спини. Тумасов читає. Тумасов вперед на Бабака. Міщенка не проходить.
Відповідь Bromance. Лещенко вибігає зараз фактично на побачення, пробиває. Засильно, невдало не реалізовує момент Дмитро Лещенко. І дедалі відбивається там захисники. Кооператив Bromance. Атака Bromance. Дейнега забирає. Тут знову. Знову з м'ячем Юзовка. Томасов. Томасов праворуч. Стародуб. Можна навісити. Бабак пробиває в цьому епізоді. Кононенко на місці. Діло, але на контратаках Юзовка таки піймала свого суперника. Зараз Bromance з м'ячем. Мазур. Мазур. Пас вперед туди на Лещенка. Дейнега перший на виході. Забирає Олександр. Пас хитає суперника. Йде вперед. Ще далі удар повз ворота. Бачимо, спустилася. Тут атака. Дейнега грає головою. Міщенко захищається. Юзовка, підбирання Ляшенко туди в карний майданчик. Момент Лещенко не забиває. Лещенко. Нагода у зараз Стародуб хитає суперника Мазуру, не дає себе обіграти. І вже, вже з м'ячем, відповідно. Тут жовта. Жовта для Міщенка. Фолить він проти Яванського. шістдесят перша хвилина. Жовта картка для Федіра Міщенка. Рання. Яванський. Яванський грає праворуч. Передача туди вхід. Забігання Лещенко. Лещенко протикає такий м'яч, але Шевченко встигає вибити фактично з порожніх воріт. шістдесят шоста хвилина. Момент. Пас ліворуч. Сергієв, Стародуб.
Дейнега. Подача, момент, можна забивати. Лещенко три один. Піднімають положення поза грою. Ну і, можливо, зараз підуть дивитися ВАР. Цікаво. Міщенко. Міщенко набирає швидкість. Міщенко ходить ще далі. Подача! Момент, не забиває Юзовка. І на цьому все. Поєдинок завершиться три один. Юзовка перемагає кооператив Bromance. Виходить на перше місце після свого поєдинку. Ну і чекає на матчі.